Команда коледжу фізичного виховання – чемпіон України з футзалу серед вищих навчальних закладів. Минулого тижня в Івано-Франківську проходив фінал восьми чемпіонату України з футзалу серед студентських команд ЗВО. Господарі вирішальних матчів команда коледжу фізичного виховання у півфіналі обіграла харківський ХНУ завдяки влучним ударам Жукова, Британа та Ткачука. А в іншому півфіналі Львівська політехніка у напруженому матчі дотисла київський КНУБіА. Відтак у вирішальному двобої підопічні Юрія Іванишина та Івана Данилишина позмагалися за чемпіонство з львів'янами і в драматичному поєдинку перемогли з рахунком три два. Таким чином, франківські студенти другий рік поспіль стали найкращими в Україні.
Принциповість завжди була, є і буде. На мою думку, віра в команду, віра кожного гравця в результат, у перемогу – це було ключове. Пропустили гол, ніхто не знітився, ніхто не опустив голову. Грали в свій футзал, контролювали м'яч, переважали суперника за рахунок свіжості, напевно. В них трошки менша ротація. Але, на мою думку, віра було ключове, бо кожен гравець і кожен тренер вірив, що ми досягнемо цього результату, що ми переможемо у цьому турнірі.
Зазначимо, що всеєвропейські студентські ігри відбудуться в Угорщині на початку липня у місті Дебрецен, де Україну представлятиме саме франківська команда. Збірна України з футзалу, до складу якої традиційно входить квартет ураганівців, стартувала з перемоги на міжнародному товариському турнірі Global Futsal Tournament. У стартовому матчі турніру синьо-жовті обіграли господарів збірну Литви з рахунком п'ять два. Відзначимо, що у цій грі Ігор Корсун відзначився голом та автоголом. Микола Гуйван дебютував, зігравши повний другий тайм і пропустивши одного разу, тоді як Петро Шутурма, Назар Швед та Артем Фаранюк виходили у першій четвірці, а Микола Микитюк у другій. А на наступний день збірна України зустрічалася зі збірною Бразилії і, на жаль, зазнала прикрої поразки з рахунком два сім. Голами у складі української дружини відзначилися Абакшин та Мельник. У заключному поєдинку групового етапу підопічні Олександра Косенка зустрінуться зі збірною Франції. Франківськ-ПНУ – чемпіон Вищої ліги України з баскетболу. Команда з Івано-Франківська здобула перемогу у фінальному матчі сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років, здолавши на домашньому майданчику принципового опонента Рівного СДЮШОР. Господарки лідирували майже весь матч, а ключовий ривок команда Юрія Процюка зробила в другій чверті, яку виграла з рахунком двадцять дев'ять сімнадцять. Рівнянки спромоглися скоротити відставання в заключній десятихвилинці, але Франківськ втримав лідерство та довів гру до переможного завершення з рахунком сімдесят три на шістдесят три.
Складна ігра, рівне, достойний суперник. Но ми сьогодні були сильніші, і я рахую, що Франківськ заслужено переміг в фіналі.
Звичайно, ми чекали цієї боротьби. Ми вчора зібрались ввечері, розібрали ще раз цю гру. Ми десь виключили там сильні сторони, скажімо, Рівного. І, ну, це спрацювало. Як то кажуть, переможців не судять, Франківськ чемпіон. Атмосфера, ну, знаєте, я краще нічого не говорю, це краще бачити було. Сьогодні е, дуже тепло вболівальники підтримували команду з Франківська. Хотілося б, звичайно, щоб е, на слідуючий рік такі фінали може десь провести і в манежі коледжа фізвиховання. Ну, в цілому, виходить, я дуже вдячний вболівальникам, тому що це був шостий гравець в нашій грі. Ще змагання юнацької ліги, де наша юнацька команда виступає дві тисячі дев'ятого року, і фінал відбудеться Івано-Франківську і одинадцятого року. Ну, звичайно, чемпіонство в Суперлізі, чемпіонство в вищій лізі. Слідуюча мета – перемогти в юнацьких лігах дві тисячі дев'ятого — дві тисячі одинадцятого. Ну, потрошки баскетбол, центр баскетболу перемістився в IvanoFrankivsk.
За підсумком вирішальних матчів чемпіонату визначилися володарки індивідуальних нагород. Зокрема, титул ем ві пі кращої гравчині чемпіонату вищої ліги стала захисниця Франківськ-ПНУ ДЮСШ два Анастасія Шепелюк. У вісімнадцяти матчах сезону вона в середньому набирала двадцять п'ять очок, п'ять підбирань та п'ять передач, а її рейтинг ефективності склав двадцять чотири бали. Вона стала кращою в сезоні за результативністю, передачами та показником рейтингу ефективності.
Ми зробили свою задачу. У нас була задача перемогти. Ми зробили це з всіма силами, які ми змогли. Ось і результат. У нас перше місце. Напружений був поєдинок, е, старалися всі. Не було такого, що хтось десь не захотів. Всі хотіли виграти, але переміг сильніший. М, Для мене це перша нагорода. Тому я буду дуже щаслива. Це був найкращий сезон, ми забрали все, що могли. Я думаю, тренер довольний. Дуже дякую вболівальникам, атмосфера була найкраща з найкращих. Це наш був шостий гравець, тому дякую.
Прикарпаття-ЗСУ здобуло мінімальну перемогу в Сумах, перегравши Вікторію в рамках чергового туру чемпіонської групи першої ліги України. Результат зустрічі вирішив один єдиний гол, який забив Олег Кос, реалізувавши вихід один на один. Для Олега це дебютний гол за Прикарпаття. І вже зараз можна сказати, що Кос вдало замінив головного бомбардира Андрія Хому, який пропускав гру через дискваліфікацію. Відразу після перерви франківці намагалися збільшити свою перевагу, але до небезпечних моментів справа не доходила. До того ж, матч переривався на двогодинну повітряну тривогу. У підсумку гра завершилася дебютною у дві тисячі двадцять четвертому році перемогою Прикарпаття нуль один.
Проявили характер, тяжко, ну, самі розумієте, коли паузи такі великі, виходимо, граємо, потім паузи. Молодці, команда, вітаю нашу команду, вітаю наших болівальників і ще раз дякую нашим Збройним силам України.
У наступному п'ятому турі прикарпатці зіграють вдома проти шостої команди чемпіонської групи Полтави. Гру заплановано на п'ятницю дев'ятнадцяте квітня. Початок о дванадцятій годині.
Відбулися чергові матчі в аматорській першості України з футболу, де Івано-Франківськ представляє команда «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім ФАП». Суперник у шістнадцятому турі в команди Ярослава Матвієва був більш ніж серйозний – Агрон з Тернопільщини, який посідає третє місце в турнірній таблиці. Як підсумок, господарі поля пропустили двічі у першому таймі та ще раз у другому. Причому усі три м'ячі записав на свій рахунок Гром'як. Щодо франківців, то вони також мали непогані нагоди, але відзначитися молоді футболісти не змогли. Ще один представник Прикарпаття у аматорській першості, Городенківський «Пробій», розписав мирову з Вівадом нуль нуль. У наступному сімнадцятому турі підопічні Матвієва зіграють двадцять першого квітня на Закарпатті проти Марамуреша, а «Пробій» прийматиме «Сокіл» з Київщини. чотирнадцятого квітня відбулися матчі чотирнадцятого туру чемпіонату Івано-Франківської області. Так, недільні матчі принесли одну несподіванку. Чернігівський «Ураган» завдав першої поразки «Благо юності» у поточному сезоні турніру. У інших матчах «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім ФАП» вдома впевнено здолала «Покуття». Спершу на сороковій хвилині Дем'янчук відкрив рахунок. Далі Угринюк на п'ятдесят восьмій хвилині реалізував пенальті і подвоїв перевагу своєї команди. А крапку у матчі влучним ударом на вісімдесят третій хвилині поставив Неледва. Натомість ще в одній грі «Нафтовик» та «Бескид» переможця не виявили. Також вільхівці взяли три технічні очки у матчі проти Брошнівських Карпат. Наступний п'ятнадцятий тур першості розпочнеться у суботу, сімнадцятого квітня, грою «Покуття Пробій». Натомість у суботу, двадцятого квітня, Благо Юність прийматиме «Нафтовик», а Прикарпаття Тепловик зустрінеться з «Ураганом». І нарешті двадцять першого квітня «Бескид» зіграє проти вільхівців. Додамо, що «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім ФАП» отримає технічну перемогу, адже команда Матвієва мала б зіграти проти Брошнівських Карпат, які знялися з першості. Андрій Менів, Андрій Гагара, телеканал чотириста два.